Вітаю! Мене звати Олександр Видра, я кандидат психологічних наук, доцент, практичний психолог. І зараз декілька вправ, швидких вправ для емоційної стабілізації, якщо ви потрапили в неприємні умови і дезадаптовані. Потрібно розуміти, що для емоційної стабілізації потрібно насамперед змістити фокус з емоцій на ментальне усвідомлення. Найпростіше, що можна використати у цьому випадку, це звичайна гра у Тетріс. Вона знижує емоційність, заспокоює, і у психологічних дослідженнях рекомендують грати від десяти до тридцяти хвилин. Другий прийом – емоційне розвантаження. Нам потрібно розуміти, що кожне емоційне переживання певним чином відображається в нашому тілі. Потрібно зосередитися на своїх відчуттях і визначити, в якій частині тіла виникли неприємні відчуття, які пов'язані з негативним емоційним переживанням. І подумки вивести це на свої долоні. Відчути, яка вага цих відчуттів, який їх об'єм, можливо, колір. І подумки розмістити це поруч з собою. В цей момент ви відчуєте полегшення і зможете діяти, приймати рішення тут і тепер, наприклад, піти в укриття. Ще одна техніка називається чесність. Вона складається з чотирьох простих кроків і робиться всього приблизно десять секунд. Крок перший. Потрібно чесно собі признатися, яку емоцію ви зараз переживаєте. Наприклад, мені дуже страшно. І проговорити це. Другий крок. Чесно собі признатися, а що б ви хотіли відчувати в цей момент в таких умовах. Наприклад, мені хотілося б почувати себе спокійно. Коли ви говорите собі почувати себе спокійно, спробуйте також паралельно відчути цей спокій своїм тілом. Крок третій. Також чесно собі потрібно признатися, чи вірите ви в те, що зможете почувати себе спокійно у такій ситуації колись, або не вірите в це. Наприклад, я ніколи не зможу почувати себе спокійно в такій ситуації. І крок четвертий – сказати собі, але якщо я зможу почуватися спокійно в таких ситуаціях, то це зробить мене щасливим. Зауважимо, що для того, щоб ці техніки працювали, по-перше, потрібно їх тренувати. По-друге, потрібно розуміти, що ці техніки не вирішують повністю цю проблему і допомагають тимчасово. Для повноцінного вирішення цього потрібно звертатися до спеціалістів, щоб вже розуміти, в чому причина цього неспокою, і проробляти це, щоб такого більше не відбувалося в вашому житті. І взагалі рекомендуємо вам розвивати свою психологічну культуру, вивчати, як працює ваша психіка і що допомагає зберігати своє психічне здоров'я.